На що підуть кошти громади? Сьогодні депутати Рівненської міської ради зібралися на позачергову сесію. Чи не найважливішим стало питання про зміни у бюджеті. Так було запропоновано підтримати субвенціями центральну міську лікарню, зокрема, виділити гроші на облаштування там стоянки для автомобілів.
Зменшити на суму 3 мільйона 169 тисяч 564 гривні в частині реконструкція частини хірургічного корпусу з добудовою четвертого поверху КНП «Центральна міська лікарня», збільшити на суму 3 мільйона 169 тисяч 564 гривні нове будівництво відкритої стоянки для тимчасового зберігання легкових автомобілів на території КНП «Центральна міська лікарня» Рівненської міської ради.
Добре.
Левову частку бюджету планують витратити на так зване безпечне місто. У цій програмі йдеться, зокрема, про розміщення на вулицях населених пунктів громади камер відеоспостереження.
Оскільки у нас відбувається воєнний стан, і дуже багато, ви бачите, є підпалів, є багато якихось злочинів, але відкриття саме злочинів підпалів відбувається за рахунок того, що є безпечне місто, воно працює функціонально, і тому стоїть задача його збільшувати. І місто сьогодні знайшло, наприклад, додатково, це є сусідню громаду, це Городок, який долучився до нашого безпечного міста, і таким чином ми хочемо робити так, щоб збільшити чисельність і люди були в безпеці.
Окрім цього, як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, все ж перевагу у розподілі коштів отримують захисники. Зокрема, військовослужбовці та внутрішньо переміщені особи зможуть отримати кошти на придбання житла.
Є державна субвенція, яка прийшла до нас в громаду, тобто вона буде розподілена повністю по тих, саме це учасники бойових дій, це є внутрішньо переміщені люди, це і також є по програмі захисників і захисниць. Воно буде повністю розподілятися по тих нормах, які передбачені, і в свою чергу будемо забезпечувати, давати кошти саме тим людям, які будуть купляти собі житло в нашій громаді. Орієнтовна сума десь 31 мільйон, тобто це включає в себе внутрішні переміщені, захисників і захисниць, і також учасників бойових дій.
Військові, які завітали на сесію, зі свого боку вдячні за підтримку від громади. Зазначають, потреби в армії не зменшуються, а відтак будь-яка допомога, чи то у вигляді коштів, чи то спорядження, на вагу золота.
Нам на сьогоднішній день треба максимально швидко підлаштовуватися під ці умови. Саме тому ми просимо отримати фінансування, яке буде максимально ефективно використано нашими службами радіоелектронної боротьби.
Тож, як зазначив Віктор Шакирзян, уже сьогодні військовим частинам буде передано 15 мільйонів на коптери. Ще додаткових 5 мільйонів українські захисники можуть використати для закупівлі ребів. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.